Всім привіт! Мене звати Наталя і це мій канал про рукоділля не тільки bee-sha handmade. Перед вами в кадрі ось ця коробка, яку ви вже знаєте, що там, але на всяк випадок нагадаю, що це адвент-календар пряжний, створений Ірою Лакіярн. Тут пряжа ручного фарбування. І подарувала мені цей дарунок, цей календар моя подруга Аліна. Тут в мене 12 пасмочок, тож за порадою Аліни ми вирішили відкривати його по парним числам. Якраз 12 відео до Різдва. Чесно кажучи, я вже з нетерпінням чекала, коли можна буде відкрити наступний пакунок, чекала цього 6 числа. І що я можу вам сказати? Що якщо є можливість, придбайте собі якийсь адвент-календар. Бо це в мене перший календар, ну, такий адвент в житті. І це такий дитячий захват. Ну, вважайте, що ви купуєте собі емоцію. Навіть якщо нема змоги купити, ну, неважливо, який чайний, кавовий, косметичний, пряжний, смаколиками, будь-який, то можна створити собі власноруч, чи попросити когось з близьких допомогти запакувати. Я, напевно, буду так робити, а може буду накопичувати собі гроші, щоб придбати в наступному році також якийсь адвент, ось такий пряжний від Іри. Бо це, напевно, як дитина відкриває кіндер-сюрприз. А тут вважаєте, що це навіть не на один день, да, як той кіндер, а на декілька днів. І взагалі я дуже вдячна долі, що зводить мене з такими гарними людьми, що в мене такі друзі, бо вважаєте, що завдяки одній подрузі, це моя Наташа, Наташа Швець, я маю цей YouTube канал, бо вона на один з моїх днів народження подарувала мені штатив. В цьому році мені Наташа подарувала мікрофон також для ведення мого YouTube каналу, але я дуже такий равлик і важкувато звикаю до нового, і мені треба час розібратися, налаштуватися, да, на щось нове. І я вже так собі вирішила, що я ось розгребуся з поточними питаннями, і, Наташ, обіцяю, що я буду використовувати твій дарунок, <laughs> бо мені самі дуже цікаво. Ну і вважайте, завдяки іншій подругі я маю не тільки ось такі гарні, приємні емоції, завдяки Аліні, а ще й контент для YouTube, так? Дуже така велика в мене вийшла передмова. Давайте будемо все ж таки дивитися, що там в третьому пакуночку. Так, пакунок номер 3. Розгортаємо.
Так, тут написано Merry Christmas. Так, вийде не розірвати. О, зараз виходить нормально. Ну, тільки тіш'ю трохи порвалася. Так, що там, що там? Ой. Ой-ой. Краса. Ой, а тіші ще з блискітками, бачите? Так, що ми маємо? Ви бачите, да, що це красиво. Все красиво. Ось цей зеленкуватий. Буду називати його зеленкуватий, хоча тут дуже багато різних кольорів. І рожеві, і бордові, але все одно ж тут більше він такий зеленкуватий, ялинковий, такий святковий, да, як новорічний. Красиво. Так, ну, якщо ви пам'ятаєте з минулого мого попереднього відео, там, де я розкриваю другий пакуночок, я вирішила зробити собі такий квест, котрий ви бачила там в інших дівчат, робити шкарпетки. Показала вам два кольори, да, котрі відібрала, але, на жаль, в мене така трохи провальна ідея, в мене Scrappy Socks не вийдуть. Ось я відв'язала ось один колір в нуль, потім інший колір в нуль. Ну і вже в мене було трохи часу, трохи натхнення. І я знайшла в себе ось такі. Я не можу сказати, що прям це такі маленькі залишки, так? Це такі вони досить величенькі. Я не знаю, вистачить мені на повністю стопу, чи доведеться додавати мисок іншого кольору. Ну, буду дивитися. Це, до речі, Alize Superwash, це той самий колір, да, тільки інші шматочки. Це Alize Artisan. Не вийшло в мене якась там інтрига, да, щоб кожного разу робити іншу смужечку чи щось таке, але я так собі вирішила, що ну, це ж мій власний челендж, моя власна гра, тобто я маю право змінювати правила. І це, вважайте, в мене буде, ну, бо я в'яжу зараз там і одні шкарпетки для подруги, вважайте, що це типу так замовлення, інші шкарпетки військові, і будуть ще одні додаткові шкарпетки для військових. Чому ні? І я ж спочатку так, знаєте, думала, ну, а що ж робити, от я відв'яжу ці шкарпетки, і що потім? Ну, що потім? Це, вважайте, в мене завдання третього дня вив'язати ці мотки. Не знаю, правда, чи встигну я до 8 числа, буду дивитися, бо першочергово буду інші справи, а це вже буду дивитися, як в мене буде по часу. А потім Зроблю ці шкарпетки і візьму інші залишки. І так будемо з вами разом до Різдва. Буду показувати вам, який саме залишочок я обрала, які моточки, і що в мене вийде. Вийде, якщо одна чи дві додаткових пари для наших захисників, це ж, ну, добре, я так вважаю. Так, ну і не думайте, що я забула вас спочатку відео привітати, що я забула, яка сьогодні дата. Я ж сказала, що сьогодні 6 грудня. Ні, зовсім не забула. Ми другий рік вже святкуємо саме 6 грудня День Святого Миколая. Сподіваюся, що ви себе гарно вели і отримали якісь даруночки під подушкою, так? І свято, котре вже 91-го року, це свято Збройних сил України. Таке зараз це взагалі дуже зворушливе свято. Я думаю, що в кожній родині є свій такий, да, захисник в будь-якому разі. У мене це чоловік. Я в календарі настінному відмічаю і котрий день війни, і скільки ми не бачилися вже з чоловіком, ну це вже майже 5 місяців, як ми не бачилися з ним. Це, напевно, такий найдовший термін з часів, як ми познайомилися, спілкуємося і вже одружились. Да, в цьому році було 5 років, як ми одружилися. Найбільше ми з ним не бачилися, це було 2 тижні. Тож я щиро бажаю, щоб наші військові, наші захисники боронили нашу землю, щоб в них вистачало на це сил, скорішої нашої перемоги, і щоб, ну, наші хлопці, ну, дівчата також, да, всі наші військові повернулися до своїх домівок, до своїх сімей цілими неушкодженими. Ну і, звісно, світла пам'ять тим, хто віддав своє життя на захист, для захисту нашої країни. Так, приберу ось ці моточки і цей процес шкарпеток з кадру, і зараз вам ще таку одну історію розповім. Ну, хоч ми з чоловіком вже так досить давно не бачилися, але все ж таки, дякуючи технологіям, маємо змогу так від час від часу спілкуватися, переписуватися. І коли там є змога, коли вони там фіксуються на якомусь певному місці, то я радію змозі надіслати йому посилочку. І коли була, ну вже не зараз, давно досить була змога дати посилку, я поклала йому ті шкарпетки, котрі вже в нього були, котрі, ну, раніше в'язала. Це 3 пари, котрі я в'язала сама. Там було алізе Супервош з додаванням регії. Потім якраз з пряжі Іри Lucky Yarn. Мені здається, що в Жені вони найулюбленіші. Дуже гарні, зносостійкі, прям супер. Ну, і одні з опалу. До речі, із Alize плюс Регія носиться нормально, і з опалу, і вони всі перуться в машинці. Тобто вдома, і коли там в них є змога попрати, витривалі, коротше, шкарпетки. І одна пара якраз від моєї Наташі. Наташа в'язала на машинці, дарувала Жені, також з супервошу. Так до чого я? Що Женя там в мене саме, напевно, такий модній і продвинутий, бо має в'язані шкарпетки. Бо хлопці не всі знають, що бувають ось такі шкарпетки в'язані, котрі можна носити і в берці. І ось там один з його побратимів з однієї локації в іншу локацію переміщався, у нього не було речей поруч, щоб там перевдягтися, і Женя віддав одні з своїх шкарпеток. Так, вони ношені, але вони були потрібні просто. Чисті, <laughs> попрані. І він мені не каже, які самі шкарпетки віддав. Я питаю, ну, які ж ти віддав з цих чотирьох? Ну, бо мені ж цікаво. І він думав, що я буду сваритися, що я віддала шкарпетки, котрі я в'язала саме для нього. Я кажу, ну ти що, жартуєш? Я вже, ну, вважаю, третій рік поспіль в'яжу шкарпетки для військових. Ну, це якщо треба, то ну, ми зробимо тобі інші шкарпетки. Ну, виявилося, що він віддав шкарпетки з опалу, і незважаючи на те, що вони вже були такі поюзані, ношені, да, хлопцю вони сподобалися. Сказав, що нормально, тепленько, зручно, і взутті зручно. І запитав, чи можна <laughs> зробити на замовлення шкарпетки. Ну, ви ж розумієте, що для військових ми в'яжемо шкарпетки безкоштовно. Тобто я і Женю заспокоїла, що ми зробимо йому шкарпетки нові, і хлопцю також зробимо. І я почала ж шукати в магазинах, ну, там, які кольори опалу саме, да, бо я ж хочу, якщо він з опалу віддав, зробити йому також шкарпетки з опалу. Накидала йому, обрала 20 заскрініла фотографій, на мій погляд, таких чоловічих кольорів. І що ви думаєте, мій чоловік з 20 кольорів, з 20 обрав один. Один. І я дивлюся на цей скрін і розумію, що щось таке до болі знайомий колір.
І розумію, що цей колір в мене є, ну, в моїх запасах. В мене не так багато опалу. Ну, час від часу можу там підкуповувати, знаєте, коли там є знижки. І от я брала три кольори, в мене було таких чоловічих синьо-зеленкуватих. Два мотки з них я скористалася ними на лотерею, яку проводила на свій день народження. Це була лотерея збір на автівку для підрозділу, де якраз служить мій чоловік. Там був один Ван Гог, бо я так вирішила, що всі люблять Ван Гога, треба його для лотереї. Інший був моточок Регії. І от один залишився мені. Зараз покажу. Бо тут цікавий склад, тут едельвейс, екстракт едельвейсу і вітаміну Е. Ну, мені цікаво було спробувати, що ж це за такий склад. І от скажіть, будь ласка, який був шанс, що з 20 різних кольорів обере саме ось цей, котрий в мене був. Я була трохи в шоці. Потім, як не вірити в дива, так? Ну, і ще така гарна новина, якщо вже згадала про лотерею, цю лотерею проводила на свій день народження 4 жовтня, і якраз 4 грудня, тобто, вважайте, рівно через 2 місяці, мені повідомили, що хлопці нарешті придбали автівку. І це там такий, я вважаю, що і досить суттєвий шматок від нас, від вас, з лотереї. І я дуже вдячна всім, хто долучився і підтримав ту мою лотерею збір. Ну і буду вже там трохи поточні питання закрию і буду в'язати Жені шкарпетки. Тобто мені зараз треба в'язати шкарпетки для зігрій лапки котика, для Жені його хлопців, ну і ще інколи просять друзі також шкарпетки. Тобто сумувати нема коли. Так, ну і оскільки сьогодні свято Миколая, я згадала, що мені від мого ж Миколайчика, від моєї доньки також дістався даруночок. Ми зустрічалися з нею 1 грудня, ну, обмінялися дарунками. Не знаю, чи це на початок зими 1 грудня, чи на Миколая. Ну, будемо вважати, що на два свята. І вже похвалюся вам і даруночком, котрий отримала від свого Миколайчика, від своєї доньки. Зараз буду викладати в кадр. Дивіться, який він такий ніжний, дівчачий даруночок, да, які кольори.
Це Alize Cotton Gold, це на мої іграшки, на лялечки. Я ще лялечок не в'язала, але це на тіло лялечок такий гарний колір. Це шкарпеткова Нако Бохо муліне. Я вже в'язала з муліне Нако Бохо, але з інших кольорів. Це були саме шкарпетки для військових. А це такий, бачите, я не знаю, чи це єдиноріжечий колір. Ну, коротше, така ніжнятінка-ніжнятінка. І називається Sunset Clouds. Потім також Нако Бохо, але вже такий однотонний колір. І він такий прям, я не знаю, такий пудровий і якийсь такий, знаєте, не такий прям рожевий, котрий такий більш дитячий, а такий стриманий колір, дуже гарний. А це Газал Super Kid Mohair. Це таке ж я випробувала, бо я вже казала, не знаю, чи у відео, чи в інстаграмі, що в мене щось такий зараз настрій мохеровий. Мені хочеться якоїсь такої, не знаю, фактури такої якоїсь пухнастої, ніжної, повітряної. І не знаю, наскільки це кілкий, тобто якраз із моточок я зрозуміла, наскільки ця пряжа гарна, не кілка чи не кілка. Тобто тут склад 22 поліамід, 31% Superwash Merino Fine і 47 Super Kid Mohair. Це досить така, ну, напевно, з Kid Mohairів достатньо бюджетна, так, пряжа. То подивимося, як вона буде. Ні, то я пишу, напевно, випробую, знаєте, як я хочу? Я хочу шапку під мото, це взяти ниточку. І якщо навіть буду бачити, що вона буде в полотні кілка, зроблю зразочок, то я просто зроблю шапку з підворотом подвійним і нижню частинку зроблю просто з якогось мериносика, щоб воно не кололо лоба. Ну, тобто, бачите, ну, напевно, я була <laughs> все ж таки гарною дівчинкою, що мене друзі і рідні ось так потішили даруночками. Бажаю вам, щоб у вас також було в житті якнайбільше приємних емоцій, щоб ви знаходили. Бо мені, чесно кажучи, важко, важко знаходити в собі ці емоції, важко триматися і, знаєте, як той дійсно Мюнхгаузен, витягаєш весь час себе за коси, тільки якось витягнеш, потім знов впадаєш в прірву. І ось, чесно, завдяки цьому адвенту, завдяки друзям, я якось дійсно Тримаюся, це систематизує, це дисциплінує і, ну, ви зрозуміли, бо я щось <laughs> зараз вам набалакаю. Тобто, бажаю дійсно вам знаходити приємні моменти, незважаючи ні на що, балувати себе, балувати, радувати своїх рідних. Ну, а наступне відео буде тоді вже 8 числа. Так, і будемо згортати з вами четвертий даруночок, ну і покажу просування по тим своїм таким умовно адвент-шкарпеткам. Все. Дякую і нарешті прощаюся з вами.